Людям, які були поранені на Майдані, вирішили надати путівки на оздоровлення. Однак виявилося, що у списку на їх отримання є далеко не всі. Майданівці шукали правди у владних кабінетах. Безрезультатно. За допомогою звернулися до народного контролю.
Так, всі. Ну, а це наш.
Пану Івану вісімнадцятого лютого у сутичках з Беркутом на Майдані вибили зуби та кулею розсікли око. Про те, що сьогодні йому належиться путівка на оздоровлення, чоловік довідався випадково. Як шукав правди, розповідає координатору народного контролю у Коломиї Геннадію Романюку.
Краще гроші приховати, краще гроші покласти собі в кишеню, чим виплатити тим, кому вони дійсно потрібні там на лікування. Треба е, добиватися правди, добиватися в чиновницьких кабінетах, виводити їх на чисту воду.
Чоловік пані Алли на Майдані отримав важку травму голови. Зараз у списки на оздоровлення його включили, але це коштувало сім'ї багато зусиль.
Та я сказала, що докажу тим, що в мене є виписка від третього чи там четвертого березня, що дійсно він лежав в травматології, де був прооперований. Важко зараз, щоб щось добитися. І він не тільки мій чоловік, у нас є багато людей, які дійсно потерпіли і мали поранення, і вони не мають як підтримки, може, тої, щоб щось добитися.
З села Велика Кам'янка на Майдані були понад вісімдесят осіб, з них двоє загинули, а п'ятеро отримали важкі поранення. Та чомусь лише одна людина включена у списки на отримання путівки. Майданівці просять відновити справедливість.
Що зараз є якісь путівки, треба ці путівки надавати тим людям, які дійсно постраждали.
Насчет путівок. Такої інформації не було.
Я дякую, що, що ви цим піклуєтесь, що ви цим займаєтесь, тому що ви, пані Оля, і Геннадій Миронович, <clears throat> це е, ті люди, на яких ми покладались на Майдані. І ми віримо, що ви і надалі будете у правовому руслі це все вести.
Координатор коломиян на Майдані, активіст народного контролю Геннадій Романюк каже, що досягти справедливості у цьому питанні нескладно. Потрібна лише співпраця установ, які займаються формуванням списків зі страйковим комітетом та медиками.
Потрібно, щоб у цей список попали дійсно ті люди, які потребують в першу чергу нагальної допомоги. Ми всі разом цим, займемося цим питанням.
і проконтролюємо.
Щоби довідатися, чому система видачі путівок є непрозорою, журналісти «Народного контролю» йдуть до обласних чиновників. Там кажуть, всю інформацію щодо формування списків вже, мовляв, надали. Інші ж недоліки обіцяють виправити.
Ми зіштовхнулися з тим, що дійсно йде розкоординація. Департамент соціальної політики при обласній державній адміністрації зробить все можливе, щоб це було так, як воно повинно бути, так, як ми зобов'язані зробити для тих хлопців.
Чи буде відновлено справедливість, проконтролюють наші активісти. Ольга Баранецька, Геннадій Романюк, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.